Всім привіт! Я Alex Kozar, український автор-виконавець. 11 травня ми будемо відзначати в Україні День Матері. І цим відео я хочу нагадати, як важливо дякувати нашим мамам, тим, які подарували нам найдорожче життя. І дарувати їм квіти, квіти, ось такі живі квіти. Просто так, за їх любов, за їх доброту, за їх ласку і за це прекрасне, єдине та неповторне життя. З Днем Матері!
Мамо, твоя любов навчила нас усіх любить. Навчила нас любить. Слава Україні і нашим матерям!